У нас відбулися чергові зміни до бюджету. Бюджет Черкаської міської територіальної громади отримав кошти із обласного та державного бюджетів. Зокрема, доходна частина загального фонду у нас збільшилася на мільйон, а саме це на виплати 50 тисяч сімей загиблих, які пов'язані з проходженням АТО ООС, і 51 мільйон ми отримали кошти із державного бюджету на будівництво внутрішньо переміщених осіб, це Чорновола 118/1. Крім того, відбулися перерозподіли по департаментах. Зазвичай це на початку року, це зміни по назву об'єктів, які виникають для можливості фінансування та реєстрації відповідно наших головних розпорядників. Також в цьому проєкті передбачено 2,5 мільйона на Черкаський водоканал, це внески в статутний капітал. Це на сьогодні у нас одне з проблемних підприємств, оскільки тарифи не забезпечують його діяльність, і тому змушені збільшувати його фінансування таким чином. Крім того, інші департаменти, це виключно в межах своїх пропозицій, ну і передбачено більше мільйона співфінансування по департаменту освіти на ті субвенції, які нам вже отримані ми із державного бюджету.